Шановні колеги, радий вітати вас від великої дружної команди Державної служби якості освіти. Коли кілька років тому ухвалювався закон про освіту, а пізніше закон про повну загальну середню освіту, ми всі мріяли про нову якість освіти. Але ми також розуміли, що ці мрії неможливі без сучасних рішень. Ми розуміли, що тільки поєднання такої хорошої ідеї і тих цифрових рішень, які на сьогодні існують, може дати нам ті можливості, які би ми хотіли мати, ті можливості для кожної школи і ті можливості для Державної служби якості освіти і для Міністерства освіти. Таким чином, ми почали роботу над цифровою системою зовнішнього оцінювання та самооцінювання освітньої і управлінської діяльності закладів освіти. У цьому відразу потрібно сказати, що у цьому питанні ми започаткували хорошу співпрацю з нашими чеськими колегами, з нашими чеськими партнерами, і ця співпраця триває вже також кілька років. Коли ми говоримо про систему забезпечення якості, ми повинні знати, розуміти, що в основі такої системи лежать два базових елементи. Це самооцінювання та зовнішнє оцінювання процесів, які відбуваються в закладі освіти. Інформаційно-аналітична система для зовнішнього оцінювання та самооцінювання освітніх і управлінських процесів у закладах освіти. Для себе ми таку систему коротко назвали EvaluEd. Що ж це за система і що вона може дати закладам освіти і директорам як управлінцям? Отже, як і будь-яка система, будь-яка інформаційно-аналітична система відкриває хороші можливості для мінімізації суб'єктивного впливу на результат оцінювання, для відстеження динаміки та вчасне реагування на виявлені проблеми, для накопичення та аналізу даних, що важливо для ухвалення рішень, які базуються на цих достовірних даних, а також диверсифікація джерел отримання інформації дозволяє аналізувати стан системи на різних рівнях, починаючи від закладу освіти, на рівні громади, на рівні області і на рівні країни. І такий важливий аспект – це прозорість, власне, зовнішнього оцінювання та самооцінювання. Що ж це дасть, що ж використання такої системи дасть директору школи? Як уже згадував пан Андрій, попередній спікер говорив про те, що у їхній школі вони створили своє власне рішення для того, щоб можна було використовувати абетку для директора, яку підготувала Державна служба якості освіти, яка дає розуміння керівнику закладу освіти, як можна побудувати у внутрішню систему забезпечення якості освіти у себе в закладі.
Фактично, система, яку ми називаємо EvaluEd, це оцифрована абетка для директора. Це величезний набір критеріїв, за якими заклад освіти може оцінити власну освітню і управлінську діяльність. І що важливо, оцінюючи свою діяльність, заклад освіти може бути переконаний, що коли у закладі буде відбуватися зовнішнє оцінювання, воно буде відбуватися за тими самими критеріями і показниками. Таким чином забезпечується спільне розуміння якості освіти, а також заклад освіти отримує можливість чітко розуміти, де які переваги є у цьому конкретному закладі освіти, а також проблемні місця, над якими треба працювати. Директор школи, директор закладу освіти може бути переконаний, що зовнішні експерти, які будуть оцінювати у майбутньому заклад освіти, будуть працювати за тими самими критеріями. Оце, що ви бачите зараз на екрані, це приклади того, що зможе побачити керівник закладу освіти, використовуючи таку систему для оцінювання освітніх і управлінських процесів у своєму закладі освіти. І найважливіше, ця система зараз відбуває на етапі апробації, і я сподіваюся, що на початку вересня близько третини закладів освіти зможуть отримати запрошення до такої апробації. Спочатку це буде, звичайно, простіший процес, це буде дистанційний збір даних. Ми плануємо сфокусуватися на вивченні організованого початку навчального року, але в майбутньому, я думаю, що десь уже з жовтня місяця ми зможемо розпочати використання цієї системи для самооцінювання управлінських і освітніх процесів у закладі освіти. Тому, друзі, колеги, директори закладів освіти, очікуйте повідомлень. І я вірю, що ми спільно з вами зможемо з використанням такої інформаційно-аналітичної системи побудувати кращу якість освіти, розбудувати внутрішні системи забезпечення якості освіти і забезпечити добру, якісну освіту для наших українських дітей, які побудують нашу прекрасну Україну майбутнього. Друзі, всім дякую за увагу.